Привіт! Я до вас сьогодні з нашими новенькими крихітними книжечками повністю з фетру для діток до 3 років з різним функціоналом, з різним наповненням. І виношувала я їх декілька місяців. У нас було два тестових варіанти, 4 книжечки є, які не пройшли випробування. <laughs> І тепер ми готові їх показати вам і збираємо передзамовлення. Вони різного рівня складності. Ця буде перша для менших діток, ця буде для більш старших. Показую, тут у нас дзеркальце з лисичкою, морквинки на перетяжечка тут у нас зайчик, його треба дістати і потягнути назад, сховати травичку. Гусінь у нас така шнурівочка, треба просовувати в дірочки, у пташечки оченятко і рухається крильце. Тут у нас намистинки, пінцетний захват і на липучці у їжачка у нас листочок. А друга книжечка, тут вже є пальчикова іграшка, дітки починають вже більше користуватися, створювати сюжетно-рольові ігри. І у нас є сторіночка море, така заліпательна, з кокосами, машинка, в якої колеса на гудзичках, це вже складніше, ніж просто липучечка. Далі в нас такі половинки фруктів працюють як сортер, ставимо їх на відповідні правильні місця. Цими фруктами можна нагодувати нашу ламу, а потім ми чистимо їй зубчики. У котика оченятка рухаються по напряму бусинок, намистинок цих. Вправо, значить, очі рухаємо вправо, вліво, очі рухаємо вліво. Ну, можна вивчати вверх-вниз, вправо, вліво. І у нас на замочку на блискавці є в наметі живе якась тваринка, яку треба знайти, розкрити і подивитися. Вони, книжки ці будуть на таких рипсових стрічечках, можна прикріпити до візочка і брати з собою. Будь-куди. Маленька, зручненька і для діток до 3 років.